Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Фуртак Вероніка Максимівна, учениця одинадцятого класу Хмельницького ліцею номер сімнадцять. Науковий керівник Шурко Інна Василівна, вчитель біології Хмельницького ліцею номер сімнадцять. Тема наукової роботи – упаковка харчових продуктів та здоров'я людини. Актуальність даної теми полягає в тому, що велика кількість шкідливих речовин може проникати в організм шляхом прямого контакту з упаковкою або через вживання їжі та напоїв. Харчові упаковки виробляють з великого різновиду матеріалів, деякі з них можуть бути дуже шкідливими для нас. В цей ж час є упаковки, які не загрожують нам не настільки сильно і є майже безпечними. Тому темою для наукової роботи вибрано упаковка харчових продуктів та здоров'я людини, де ми змогли розробити комплексну оцінку та прогнозування рівня міграції речовин, продукта, чому це так важливо. Метою наукової роботи було дослідити взаємодію матеріалу упаковки з продуктами харчування. Об'єкт дослідження – упаковки для харчових продуктів. Предмет дослідження – взаємодія упаковок з продуктами харчування. Завдання – провести аналіз щодо видів упаковки та їх основних характеристик, проаналізувати вплив упаковки на продукти харчування, практично дослідити взаємодію матеріалу упаковки з продуктами харчування. Харчова упаковка – це упаковка, яка містить їжу, призначену для споживання та її захисту, збереження, транспортування або покращення. Найпоширенішими упаковками для продуктів є пластикова, скляна та картонна тара. Чим шкідлива упаковка для організму людини? Пластик. Продукти, що зберігаються у пластиковому пакеті, швидше псуються, розвивається пліснява, а при заморожуванні поліетилену з нього виділяються токсини. Збільшення виробництва і використання пластику за останні двадцять років призвело до збільшення захворювань ендокринної системи, таких як запалення щитоподібної залози та гіпертиреоз. Картон. Вразливість до вологи. При втягуванні вологи матеріал стає більш м'яким, целюлоза легко піддається впливу вогню. Вчені з Індійського технологічного інституту в Харагпурі показали, що стаканчики з паперу аж ніяк не є такими безпечними, як це вважалося раніше. Дослідники налили в паперовий стаканчик на чисту гарячу воду. У посудині рідина перебувала близько п'ятнадцяти хвилин, після чого вчені вивчили, наскільки сильно змінився склад води. Виявилося, що чиста рідина перетворилась на справжній коктейль з мікрочастинок пластику і паперу. Скляна тара. Вона крихка та легко ламається. Прозора упаковка легко пропускає ультрафіолетове випромінювання, яке може пошкодити світлочутливі лікарські засоби всередині контейнера.
Через скляну упаковку дуже легко проходить ультрафіолетове випромінювання, яке у великій кількості шкодить здоров'ю людини. Можуть виникати загальнотоксичні явища з підвищенням температури, лихова... лихоманкою, головними болями. За останній рік про шкідливий матеріал, такий як пластик, задумалось чимало людей. Прийшло рішення зробити попит меншим на пластикові одноразові пакети, зробивши їх за невеличку плату з метою, що люди будуть менше їх використовувати. Але, на жаль, багато людей зовсім не звернули на це увагу. Дослідження. Для, для дослідження ми взяли пусті упаковки з продуктів харчування та реагенти: луг натрію H, кислота H-хлор і кисломолочні продукти кефір. У кожну з упаковок харчування ми налили ці реагенти та лишили у домашніх умовах на три доби. Через три доби, через три доби ми помітили, що в полімерній та жестяній упаковці ми не помітили суттєвих змін, а от багатошарова упаковка поступово збільшувала свою масу, поглинаючи речовини, які в ній були. Також було проведено анкетування в учнів четвертих та восьмих класів. Анкетування складалось із семи запитань, де було від трьох до п'яти варіантів відповідей. За допомогою цього опитування ми дізналися, що більшість учнів, купуючи продукт, не звертають увагу на упаковку та маркування на ній. Висновок. Підводячи підсумки наукової роботи, було з'ясовано, що існує багато визначень поняття «упаковка». За основу було взято визначення, відповідно до якого упаковку розглядають як комплекс засобів, що забезпечує гармонізацію типорозмірних рядів, споживчої упаковки, промислових пакувальних модулів, пошкодження і втрат при транспортуванні, складуванні та вантажопереробки. Дякую за увагу.